Привіт! В ефірі знову Справа громад, і сьогодні в нас чергова відправка простих, проте таких необхідних речей нашим захисникам, що знаходяться на передку. Серед цього корисного вантажу радіостанції, комунікаційне обладнання, комплекти спеціального одягу, спецовки по-простому, такі необхідні для брудної роботи, каремати, бо спати хлопцям доводиться не в ліжку, а в окопах і бліндажах, величезна маскувальна сітка і комплекти активних наушників. Про них Юрій Бірюков зробив цікавий пост в своєму фейсбуці. Wi-Fi міст, ноутбуки, які так потрібні в комунікації, спальні мішки. Справа йде до осені, скоро буде холодно, тож треба подбати про сон наших захисників. Спідня білизна, футболки – це наче і банальні речі, проте конче потрібні бійцям. Засоби особистої гігієни. Війна війною, а гігієна залишається. Загалом вартість вантажу вийшла немаленька – приблизно 300 тисяч. Найкоштовнішими речами стали величезна палатка. Вартість приблизно 65 тисяч гривень та копіювальний апарат за 70 тисяч. Для чого військовим цей апарат? Питання риторичне. Напевно, краще таких запитань військовим і не ставити. Якщо треба, значить треба. Поки наші хлопці завантажували машину, ми трохи подивилися і стало зрозуміло, що в ній залишиться ще трошки простору. Ну, а як же ж, Справа громад не може відправити напівпорожній автомобіль військовим. Тому ми довго не замислювались, провели інвентаризацію нашого складу і назбирали партію смаколиків, щоб підсолодити сурове фронтове життя наших військових. І довантажили машинку. Хлопцям потрібний гарний настрій, а джерелом гарного настрою є солодощі. Це давно встановлений факт. Це все завдяки вам, шановні громадяни. Тільки завдяки вам це стає можливим. Без вас ми, Справа громад, будемо позбавлені можливості закуповувати і передавати військовим такі потрібні їм речі. Тому підтримуйте справу громад, підтримуйте Збройні Сили України. Задля нашої з вами спільної перемоги над окупантом. З нами правда, з нами віра, з нами Бог.
Все, всем спасибо.
Сильнее, сильнее. Сильнее хлопни.